Це є нові кадри з Голосіївського району. Ви бачите, пожежа у будинку. Це вже е, якби інший корпус. Це та сама вулиця, та сама локація, але це, це, це ще один корпус е, будинку або сусідній будинок із тим, який ви бачили, тому що там в іншому, якщо ви помітили, там блакитні балкони. Тут е, ми бачимо трошки інший фасад, відповідно, це, це будинки поруч, фактично це один двір, якщо так можна висловитися. Ну і бачимо теж дуже активне, активне горіння, але я, я припускаю, що це перші кадри після, після власне, ну, падіння уламків ракети і, звичайно, що шокує те активне горіння, яке там є, але я сподіваюся, що його швидко загасили. І пожежники, ну, ви бачите, київські, вони, вони, в принципі, готові до таких ситуацій і працюють дуже швидко. І, відповідно, в нас є... Так, що в нас є на цю хвилину? В нас є коментар моєї колеги Олени Халік, вона була на місці цієї події. Отже, давайте послухаємо Олену. <clears throat>
Це новини лайв. Ми продовжуємо працювати на місці трагедії у Голосіївському районі. Бачимо, що продовжують вогнеборці боротися з пожежею на верхніх поверхах. Видно, що горить чотири поверхи з десятого по чотирнадцятий. Наразі відбувається евакуація постраждалих та гасіння пожежі. На місці працюють рятувальники, медики, також журналісти працюють, щоб повідомляти вам оперативні новини. Ми продовжуємо залишатися тут, щоб оперативно вас інформувати про перебіг цього недоброго ранку.
Так. Друзі, це Олена Халік, наш головний редактор, головний редактор нашого порталу Новини Лайв. Звичайно, заходьте, читайте, там, крім новин, ще й багато статей, аналітики і усі наші відео, звичайно, також. Ну і телеграм-канал Новини Лайв оперативно вас інформує. Всі ці кадри, як тільки дозволяють офіційні служби це публікувати, звичайно, ми вам теж демонструємо. Ось це кадри зараз демонструються перші, перші хвилини, власне, після падіння уламків. Звичайно, тоді було горіння. На даний момент, наскільки я розумію, вже горіння немає і ліквідація наслідків іде, і евакуація постраждалих, якщо такі ще там лишилися. Ну, а в Києві на лівому березі ситуація в Дніпровському і Деснянському районі пов'язана зі знеструмленням. Там, за даними Мін, Міненерго, понад дев'ятнадцять тисяч абонентів без, без світла.